Микола Кочерга. Новела "Без всесвіту". Ми наближалися до нього дуже повільно. Дуже повільно. Цей об'єкт був більшим від нашого пошукового модуля разів у 100. Тиша облітала наші думки, наші почуття так, що вже не лишалося місця ні для порожніх розмов, ні тим більше для жартів. Він велично висів у невідомому нам просторі, мов гігантський кит у глибинах океану, й байдуже перекидався з боку на бік. Ніхто не хотів говорити вслух про свої сумніви, бо те, що нами рухало, то вже була не віра, а проста, мов відрізаний ніготь, надія. Надія на що? Напевне, на його величність випадок. А раптом ми знайдемо те, що пояснить нам усі останні події, які перевернули звичне життя людства і рознесли на молекули Всесвіт. І ніхто ще не знає, чим було для нас, трьох космонавтів, те, що ми саме в ту страхітливу мить висіли на орбіті нашої матінки Землі, а не ходили по її поверхні. Чи це стало спасінням? А може, наша безодня цієї нашої самотності страшніша від розсипання на атоми?
До приземлення 20 секунд.
Донісся голос навігатора. Приземлення? Яке ж це приземлення? Це... Та ну його. Модуль напрочуд м'яко став на поверхню сірого, мов попіл, астероїда. Хоча на астероїд він не надто був і схожим.
Починаю взяття зразку ґрунту.
Занудно промимрив динамік. Ми нарешті трохи розслабилися. Трохи. Тепер аналіз поверхні робиться лічені хвилини, хоч це вже радує. Колись цим займався цілий штат працівників. Я читав про історію з вивченням Марсу. Весело було. Всім говорять про непридатність планети для життя, а самі тихцем будують комплекси для колонізації. Нікчеми. Все одно правда виповзла на поверхню. Правда, вона, мов шматочок пінопласту в воді. Скільки не топи його, а він вистрибує, мов навіжений.
Джордж, який майже завжди мовчав, скривився і, вже не приховуючи свого акценту, сказав: «Я маю версію. Ні, я знаю. Як тільки ми отримаємо результат аналізу, нас чекатиме апокаліптичний шок». Ніхто йому не відповів, бо той шок невидимою примарою вже більше доби труїв повітря нашого міжнародного екіпажу. Міжнародного. Це слово вмить стало до судоми архаїчним.
Аналіз завершено.
Діловито мовив комп'ютер. Американець та іспанець нервово забігали зіницями по монітору. Я не біофізик, тож єдине, що мене цікавило, це те, чи ще довго нам бовтатися у цьому ефемерному всесвіті. Кілька хвилин, і тиша, яка поглинула нашу команду, раптом розлетілася від розпачливого видиху Джорджа. Мої підозри підтвердилися. Це неймовірно. Хоча колись були фізики, які про це попереджали, їх висміювали. Отож слухайте, нашого всесвіту такого, яким ми його знали, вже не існує. Те, що ми називаємо гравітацією, обнулилося. От. Хтось помічав, як на світлі сонця у кімнаті літають малесенькі порошинки пилюги чи ще чогось? Усі спантеличено мовчали, не розуміючи, звідки в очах Джорджа отакі вогники дивакуватого піднесення. Вчений тим часом продовжував. Кажу, як є, а ви думайте. Зараз наш модуль сидить на одній із таких порошинок. Мабуть, наші погляди стали схожими на очіці здивованих або зляканих мавпенят, тому американець повторив трохи повільніше. Наша планета тепер завбільшки з коробку сірників. За невідомими критеріями, те, що тримало матерію в певних пропорціях, тепер не діє. Я назвав це ефектом кривого дзеркала. А ми сидимо на повстяній волосинці. Я записав усе це, бо вірю, що мій ультрачастотний випромінювач зможе донести інформацію про нас тому, хто раптом лишився у своєму всесвіті. Хоча це дурня. Ми вважали, що знаємо все про всесвіт. Тепер ось плазуємо на волосині. Мій випромінювач настроєно на ту ділянку мозку людини, яка відповідає за творчість. Може, хтось відчує імпульс і напише про нас, аргонавтів, без всесвіту.